Дуже часто на місцевому стадіоні у селі Заболотці організовують футбольні змагання. Тут збираються віддані шанувальники, а також місцеві жителі. Деталі у сюжеті. На місцевому стадіоні у селі Заболотці відбулася захоплива футбольна зустріч між командами ФК «Січ Ясенів» та ФК «Воля». Матч зібрав численних вболівальників, які гаряче підтримували своїх фаворитів, створивши справжню атмосферу футбольного свята.
Давай сюди, доганяй. Ну давай, кучерявий.
Із самого початку гри господарі поля, а саме ФК «Січ Ясенів», продемонстрували впевнену і злагоджену гру. Їхній натиск на ворота суперника не змусив довго чекати результатів. Перший м'яч влетів у сітку вже в першій половині тайму. Завдяки високій інтенсивності, злагодженості командних дій і чудовій грі нападників господарі завершили гру із перемогою 5-2. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.